дванадцятирічний Джошуа Смурфат хотів відчути вільне падіння і таки дізнався, що це. Хлопчик пішов кататися на екстремальному атракціоні Drop Zone і на висоті тридцяти метрів раптово вислизнув зі свого сидіння та сторчголов полетів донизу. Мати Джошуа бачила, як син із шаленою силою вдарився головою об бетонний майданчик атракціону. Це була жахлива трагедія, та хлопчик бодай не страждав. У всякому випадку, якщо вірити шкалі болю, заснованій на наукових дослідженнях, на ній падіння з висоти, яке призводить до миттєвої смерті, оцінюється всього в три бали, тоді як найбільша позначка сто сорок. Попереджаю, відео містить матеріали, які можуть шокувати. дев'яте червня дев'яносто першого року в історії парку розваг Кінгс-Айленд в Огайо називають Чорною неділею. Близько дев'ятої вечора двоє друзів Тімоті Беннінг і Вільям Хейткоут прогулювалися в парковому саду біля ставка з фонтанами. Вечір був спекотний, тож Тімоті вирішив обризкати товариша водою. Та щойно він торкнувся води, його тіло немов би заціпеніло, і чоловік впав на мілководді. Не розуміючи, що трапилося, Вільям кинувся до друга, але так само миттєво звалився у воду. Кількома хвилинами пізніше двох відвідувачів парку, які якось дивно плавають в озері, помітив працівник Кінгс-Айленду Даррел Робертсон. Виявилося, що кабель, який живив насоси для фонтанів, був пошкоджений, тому весь ставок перетворився на велику електричну пастку. При цьому Тімоті Беннінг, котрий перший у неї потрапив, вижив, а Хейткоут та Робертсон, які кинулися на допомогу, загинули. За шкалою болю смерть від удару струмом оцінюється в тридцять шість балів. Та в парках розваг на відвідувачів чекають ще страшніші небезпеки. Коли другого червня дев'яносто сьомого року в аквапарк Сан-Франциско приїхало сто двадцять підлітків, працівники підозрювали, що день у них буде непростим. Старшокласники святкували прийдешній випускний. Коли ввечері адміністрація оголосила, що підліткам пора повертатися до автобусів, кілька десятків школярів одночасно кинулися до банзайського трубопроводу з вивистою двадцятитрьохметрової гірки з кількома доріжками. Рятувальник даремно кричав підліткам, що за правилами безпеки вони не можуть піднятися на гірку всі одночасно. Щонайменше тридцять три з них усе ж таки вирішили з'їхати разом, але в той момент, як схил під ними обвалився, школярі стрімко покотилися вниз. Шестеро учнів отримали серйозні поранення. Серед хаосу і криків, що зчинилися після трагедії, була особливо моторошна деталь – червона калюжа, в якій лежала дівчина. Її грудна клітина була практично розтрощена від удару об землю, і студентка померла всього через сорок п'ять хвилин. Гадаю, протягом цього часу бідолашна відчувала не менші муки, ніж від пострілу в груди.
А це сорок три бали за шкалою болю. Та на іншому континенті двадцять п'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року інший водний атракціон завдав відвідувачам ще більших тортур. Того дня Кейт Гудчайл разом зі своїм партнером Рузі та братом Люком відвела доньку в популярний австралійський парк розваг Dreamworld. Близько другої двадцять дня всі вони відправилися на сімейний атракціон Thunder River Rapids. Це буквально штучна річка, якою рухаються плоти із відвідувачами, а на її берегах облаштовані цікаві декорації. При цьому найбільша можлива швидкість на цьому атракціоні сорок п'ять кілометрів на годину, а весь заїзд триває менше чотирьох хвилин. І Кейт Гудчайлд з родиною та ще одна жінка з сином, які сіли в той же пліт, уже завершували цю коротку веселу подорож, коли побачили попереду перепону. Інший порожній пліт застряг наприкінці атракціону, заблокувавши колію, якою рухався. До останнього здавалося, що нічого поганого не трапиться. Та врешті Кейт і інша пасажирка викинули своїх дітей із плоту за секунду до того, як він врізався в інший, і перевернувся. Четверо дорослих пасажирів постраждали від зіткнення, але були живими, коли впали у воду під рейками Thunder River. Працівники парку одразу викликали рятувальників, зупинили атракціон і почали відкачувати воду. Але поки вони намагалися осушити штучну річку, двоє дітей несамовито кричали, бачачи, як їхні матері повільно помирають. Усі четверо дорослих потонули, а це за шкалою болю уже п'ятдесят сім балів. Але якщо утоплення навіть не на середині шкали, то що ж у біса знаходиться далі? третього січня вісімдесят четвертого року сорокавосьмирічна Долі Янг зі своїми п'ятьма друзями відвідала каліфорнійський Діснейленд. І, звісно ж, вони не пропустили Матергорн Бобслей, легендарний атракціон тих часів. Близько пів на четверту вечора усі шестеро друзів зайняли місця в санчатах. При цьому Янг сіла сама. Бобслеї, як завжди, полетіли двома доріжками, які більшу частину подорожі розташовані паралельно. Та всього через кілька хвилин після початку подорожі Янг з невідомої причини не втрималася в санях і випала на рейки. Люди, що їхали паралельною доріжкою, помітили налякану жінку, котра намагалася підвестися. Як раптом сталося непоправне. Із-за рогу з'явився наступний бобслей. Сім'я, що сиділа в ньому, подумала, що на коліях лежить манекен, та секундою пізніше батько закричав донькам, щоб ті закрили очі. І їхні санчата наїхали на Доллі Янг. Бобслей застряг поверх тіла жінки, і тільки тоді спеціальна система сигналізувала оператору, що щось пішло страшенно не так. Колеса бобслею наїхали на тіло жінки так, що її обезголовило. Янг померла на місці майже миттєво. Та у цього майже, ймовірно, вистачило, аби відчути біль, що оцінюється в сімдесят сім балів. Але на цій шкалі є дещо значно гірше, як і в історії парків розваг.
двадцять другого вересня двохтисячного року шестирічний Ніколас та чотирирічний Брендон Цукери були найщасливішими дітьми в світі, бо їхня сім'я приїхала в Діснейленд. Для молодшого хлопчика, який фанатів від героїв Діснея, це був найкращий день у житті. Цукери цілісінький день розважалися в парку і після десятої вечора наостанок вирішили покататися на атракціоні, присвяченому кролику Роджеру. Це були окремі жовті таксі, розраховані на двох пасажирів, які мчали тунелями з яскравими декораціями, обертаючись на триста шістдесят градусів. Та брати Цукери не збиралися розлучатися, тож вдвох сіли в таксі разом з матір'ю. А їхній батько та бабуся зайняли місця в кабіні за ними. Та діти насолоджувалися атракціоном всього кілька хвилин, бо потім сталася катастрофа. Тієї миті, коли мати нахилилася, аби підняти щось із дна таксі, Брендон випав із кабіни. Секундою пізніше батько хлопчика бачив, як його чотирирічного сина затягнуло під колеса таксі. Чоловік миттю кинувся на допомогу, але він не зміг ані зупинити атракціон, ані підняти машину. А вона рухалася вперед, тягнучи за собою Брендона ще близько трьох метрів. Батько знайшов сили, аби покликати на допомогу. І хоча в Діснейленді заявили, що оператори атракціону відреагували миттєво, та насправді на допомогу дитині кинулися відвідувачі парку. Ба більше, працівники атракціону забороняли їм заходити в тунелі. Та, на щастя, поліція і пожежники прибули швидко, вони використали домкрат, аби дістати хлопчика. І хоча він уже не дихав, рятувальники робили серцево-легеневу реанімацію, аж поки їх не замінили парамедики. І лікарям дивом вдалося відновити пульс Брендону, але хлопчик пережив клінічну смерть. Фактично, Цукер пережив досвід, схожий на поховання живцем, коли організму не вистачає повітря, але вдихнути людина не може через шалений тиск на груди. Бути похованим живцем на шкалі болю оцінюється в дев'яносто балів. Але на цьому страждання Брендона не закінчились. Він отримав незворотнє ушкодження мозку і більше не міг ходити та говорити. У тринадцять років Брендон помер. Але його трагедія була не єдиною, яку б в Діснейленді прагнули стерти з історії. восьмого липня сімдесят четвертого року студентка Дебі Стоун йшла на роботу неймовірно щасливою, бо збиралася заручитися. Дівчина працювала ведучою на новому популярному шоу «Америка співає» в Діснейленді. Це була вистава з окремих музичних номерів, кожен з яких виконували на новій сцені. Аби майданчик змінився, стіни з лівого боку рухалися назустріч одна одній і змикалися, відокремлюючи одну сцену від іншої. Шість таких майданчиків по черзі оберталися до залу, а ведуча вітала глядачів на початку вистави та прощалася в кінці. Того вечора цю роль виконувала Дебі Стоун. І вже пів на одинадцяту вечора, коли попередня вистава в «Америка співає» завершувалася і сцени змінювали положення, один із відвідувачів почув крик, від якого його пройняв мороз. Було зрозуміло, що це точно не частина вистави. Тож оператори атракціону кинулися до театру і побачили приголомшливу сцену.
Дебі Стоун живцем затиснуло і розчавило між стінами двох сцен. Я думаю, що після такої трагедії більшість кісток в тілі зламались би, а внутрішні органи пошкодилися. І за шкалою болю, гадаю, це мало чим відрізнялося б від потрапляння живцем в м'ясорубку. А це дев'яносто шість балів. Головною родзинкою сіднейського луна-парку в сімдесятих був потяг-привид. До нього завжди тягнулася довжелезна черга. Тож не дивно, що брати Крейг і Деміан Годсони вирішили витратити свої останні квитки саме на цей атракціон. Коли пізно ввечері дев'ятого червня сімдесят дев'ятого року черги до нього майже не залишилося. Із синами пішов батько Джон, а мати хлопчиків Дженні вирішила з'їсти морозива. Жінка не могла знати, що це її рішення стане доленосним. Загалом тоді близько тридцяти п'яти пасажирів зайняли місця в потязі-привиді. Всі вони прямували у темні тунелі із моторошними декораціями та спецефектами. Того дня серед них був запах диму і моторошно-реалістичний вогонь в каміні. Особливо тішилися жахастиками четверо тринадцятирічних підлітків, на відміну від їхнього на рік молодшого друга Джейсона. Оператор атракціону витягнув хлопця із вагона до того, як він заїхав в тунель. Підліток сварився і протестував, та за мить зрозумів, що його щойно врятували від справжнього пекла. Саме тієї миті з обох кінців тунелю потяга привида з'явилися чорні хмари диму. А відвідувачі, які були в темних тунелях, спершу сплутали запах диму із частиною спецефектів, як і невелике полум'я від пожежі. Близько десятої тридцять вечора атракціон повністю охопило полум'я. Дженні Годсон, заламуючи руки, сподівалася побачити, як її чоловік та сини вибираються із пастки. Десь поруч стояв Джейсон Холман, виглядаючи своїх друзів. Та всі вони загубилися в темних тунелях, які мали їх налякати, і згоріли живцем. За шкалою болю смерть у вогні оцінюється приблизно в сто один бал. Та ви вже знаєте, що я скажу далі. Відвідувачам парків розваг доводилося переживати події, болючіші за всі раніше згадані. Підліток Кейтлін Ласітер проводила спекотний червневий день дві тисячі сьомого року в парку розваг Кентуккі зі своїми друзями. І там був атракціон, аналогічний тому, з якого випав Джошуа Смурфат, хлопець, про якого я розповідав вам на самому початку. Та вежа сили Супермена була п'ятдесят чотири метри заввишки і розвивала швидкість падіння до шістдесяти семи кілометрів на годину. Але його суть була така ж – піднімати людей в сидіннях вгору, а потім кидати їх вниз, гальмуючи перед землею. Кейтлін Ласітер з подругою із задоволенням покаталися на вежі сили Супермена і раптово для самих себе вирішили спуститися вдруге. Та друга поїздка обернулася катастрофою. Коли сидіння піднялися всього на шість метрів, біля атракціону почувся страшенний шум і звук, схожий на удар батога, а наступної секунди на дівчат впав кабель, обмотавшись навколо тулуба і шиї Кейтлін. Підлітки закричали, але сидіння продовжували повзти вгору. Лише коли біля башти з'явився дим, а повітря наповнилося їдким запахом горілого, люди навколо сполошилися.
Але оператору знадобилося ще десять секунд, аби натиснути на кнопку аварійної зупинки. Та було пізно, сидіння з пасажирами полетіли донизу. Кейтлін встигла зняти кабель із шиї та тулуба, але він оплівся навколо її ніг, і за кілька секунд дівчині відірвало обидві ступні вище щиколоток. Лікарі дивом врятували не лише дівчину, але і її праву ногу. Та попри це вона фактично переживала травматичну ампутацію обох ніг, що на шкалі болю сто десять балів. Але якщо втратити обидві кінцівки і навіть голову, це не найгірше на цій шкалі, то що ж тоді отримало рекордні сто сорок балів? На жаль, це на власній шкірі відчула одинадцятирічна дівчинка. сьомого березня шістнадцятого року Елізабет Гілрід зі своєю сім'єю відвідала фестиваль в Омасі, Небраска. Звісно ж, найбільше дівчинку цікавили там атракціони, серед яких там була і центрифуга «Королівська корона», на якій Елізабет із задоволенням каталася з іншими дітьми. Та дуже скоро веселощі перетворилися на жах. Дівчинка зісковзнула зі свого місця, і її довге волосся затягнуло в механізм атракціону. Ці тортури тривали декілька хвилин, доки Елізабет не впала на підлогу центрифуги. Випадкова очевидиця кинулася до дівчини, але їй спершу довелося голими руками зупиняти атракціон, який за інерцією продовжував крутитися навіть після вимкнення. Діставшись до Елізабет, жінка зрозуміла, що дівчинці зірвало скальп. Саме здирання шкіри заживо вважається одним із найжахливіших видів тортур. Додам, що Елізабет вижила, а лікарям навіть вдалося частково зберегти шкіру на голові дівчини. Тепер вона вчиться приймати себе нову. Звісно, я волів би, щоб жодної з цих катастроф не трапилося. Та якщо ви хочете знати, які небезпеки можуть чекати навколо, дивіться інші відео на моєму каналі і пишіть в коментарях, про що ви б хотіли почути.